В статті в The Economist каже, що ця криза, яка зараз стала перед людством, вона набагато небезпечніша, ніж навіть Карибська криза на початку шістдесятих. Він оцінює ймовірність глобальної війни, ядерної, ядерної війни набагато вищою за ті часи. І щодо цієї вісі зла, маємо Москву, маємо Пхеньян, Пекін, Тегеран. Чи можемо е, ми додати до цієї вісі навіть Будапешт? Звісно, я підходжу до візиту Орбана в Москву. Ваша, взагалі, ваша оцінка, ваша версія того, навіщо їхав туди Орбан і чию місію він виконував?
Ну, Ну, на жаль, є серйозні підстави вважати, що є папка дуже товста компромату на Орбана з тих ще часів, коли структури Могилевича, Семена Могилевича активно розбудовували свої мережі в цій країні. Я,
Могилевич – це такий е, злочинець і одіозний такий олігарх е,
ну, одіозний, одіозний. Найбільш, найбільш розшукуваний іноземними свого часу був злочинець, да, російський олігарх, вихідець з, з України, з Чернівців, якщо я не помиляюсь.
російський. Угу, угу.
Ну, багато було інформації про його зв'язки з тим самим Фірташем, з іншими там структурами.
Так. До речі, Фірташ теж з, з, з Чернівців, так.
З Чернівців, так, так. Так от, ми свого часу підготували навіть фільм бі бі сі, Всесвітня служба бі бі сі зробила розлогий такий матеріал на півтори години про всю історію Семена Могилевича, зокрема, і дісталися навіть до нього. Він там живе, не знаю, як зараз, а тоді на той час жив на одній з віл цих на Воробйових горах, де свого часу я як військовий перекладач супроводжував делегатів з'їзду, якого там двадцять сьомого чи двадцять шостого з'їзду ка пе ер ес, які приїздили там з країн соціалістичного табору і там жили на цих вілах. Сьогодні там живе найбільш розшукуваний злочинець Могилевич. І в нього кореспонденти бі бі сі брали в нього інтерв'ю, і він так зухвало казав, що я тут під захистом, нічого мені тут не загрожує. Так от, цей фільм був готовий вже до ефіру, але настільки потужна була задіяна, задіяний механізм спротиву, що цей фільм не демонстрували з огляду на можливі там юридичні ускладнення і судові процеси проти бі бі сі, Всесвітньої служби, з боку якраз агентів Могилевича. Цей фільм, хоча там на нього працювала сотня журналістів по всьому світові, брали інтерв'ю в керівників розвідувальних служб там десятка країн світу. Але фільм так і не був продемонстрований на бі бі сі, відповідно ту копію, яку ми готували для українського, для телеканалу, я не пам'ятаю, для якого телеканалу тоді це готувалося, але він так і не вийшов тут в ефір, хоча ми зробили повністю вже, дублювали його українською мовою цей фільм. Я не знаю, де він там зберігся, де не зберігся наш, в наших архівах, але був такий е, випадок. Тому, повертаючись до Орбана, на жаль, велика кількість там підстав вважати його все ж таки таким, ну, серйозно пов'язаним цим компроматом з Росією, але з іншого боку, якщо проводити історичні паралелі з огляду на події там Першої, Другої світової війни, Угорщина завжди обрала ту сторону, яка програвала.
А що, а, от після того, як він поїхав в Москву, після того, як він був в Києві, наш ем зе ес каже, що ми про це не знали взагалі, і, і нібито натякаючи, що якщо б знали, не погодили б його візит в Київ. Я це правильно розумію?
Ну, як це можна не погодити? Він сьогодні є керівником країни, яка головує в Європейському парламенті.
Головує. Це церемоніальна така посада, але пів, пів, півроку вони головуватимуть.
Ну так, тобто відмовити йому, як ми можемо.
Так.
Ну, як ми можемо відмовити такій особі, яка займає таку посаду в візиті.
Так, так, так.
Той факт, що той факт, що в той час, коли він перебував в Києві на прямому зв'язку з Кремлем, був Сіярто, міністр закордонних справ, те, з Лавровим mm.
З Лавровим, так?
і, ну, можливо, з іншими там якимись очільниками кремлівськими, та й підкреслює, що відбувався якийсь такий там, ну, залаштунковий діалог між двома країнами. Але тут ми повертаємося до найбільш такої болючої теми, як для, для мене це кількість того компромату, яку, яка має Росія на сьогоднішнє українське керівництво, тому що той факт, що зараз викрили Дубінського як агента російських спецслужб, але хто його призначав на посаду керівника столичного осередку правлячої партії?
Угу, угу.
Хто давав йому, ну, такої кількості ефірів, яка була в Дубінського на провідних каналах українських, не було в жодного персонажа.
Де, до речі, де, до речі, я з ним неодноразово стикався, і він там щось кричав і був такий зухвало, такий завжди дуже модно одягнений, так зухвало себе поводив, звісно, і саме тоді він загравав із цими, з цими делегаціями, да, з Вашингтону, і там з паном Деркачем, наскільки я розумію, співпрацював, да, разом.
Ну, абсолютно, да. Ну так вони ж зустрічалися. Ну, я варто відтворити цю послідовність подій. Нещодавно Лев Парнас, колишній співробітник штабу Трампа, давав свідчення в Конгресі, де розповів, що відбувалося mm.
Так.
в перші місяці перебування Зеленського при владі. Вони висадили тут цілий десант, крім там Джуліані і Парнаса, там ще були інші там якісь діячі, які налагоджували зв'язки з тим, щоб максимально розкрутити оцю антибайденовську історію, порушити кримінальні справи проти Байдена, Порошенка, його сина. Але, як свідчив сам Лев Парнас, і цей процес загальмувався десь в грудні дев'ятнадцятого року, припинили з ними навіть будь-які контакти, перестали брати слухавку Єрмака, Арахамія, mm-hmm. перестали відповідати на їхні дзвінки. Потім відбувся вояж в Оман в перших числах з, з, з січня. Потім, ну і, як відомо, Деркач з Дубінським продовжували з ними спілкуватися. Більше того, саме в той період е, полетів Дубінський на інструктаж в Санкт-Петербург, як стало відомо. І саме в той період вони отримали цей транш п'ятнадцять мільйонів доларів, про що заявив цей свідок в справі сьогодні е, Дубінського. Але насправді <laughs> це не просто верхівка айсбергу, а це там, як кажуть, шматочок лайна від Альбатроса на верхівці цього айсбергу, від тих грошей, які насправді оберталися у цих операціях гібридної війни. Тут ну, перервали, перервали, так.
Не закінчили, але перервалися на дуже цікавій такій темі. Орбан, Могилевич і аж до наших колишніх вже народних депутатів.
Послідовність подій, да?
Так.
Тобто припинили своє спілкування з агентами тут російських спецслужб, маю на увазі в образі цього Парнаса і Рудольфа Джуліані, які тут накручували для того, щоб кримінальні справи проти Байдена порушити, проти Порошенка. І це, ці контакти припинилися. Але потім відбулася сумнозвісна поїздка до Оману, потім відбулись такі цікаві події, які називають дехто подарунками від, як їх правильно сформулювати, ну, благочинна така допомога, пасхальні подарунки від афонських старців, яких завозили сюди. Нагадаю, що в двадцятому році Великдень був дев'ятнадцятого квітня, і ось буквально двадцятого, двадцять першого відбулись такі цікаві події, які називають наші там американські партнери оціми подарунками афонських старців, сума яких набагато перевищувала ті п'ятнадцять мільйонів доларів, які отримав Деркач з Дубінським, там, ну не просто в десятки, а можливо, не в сотні разів. Оці чинники дуже вагомі, які вплинули на позицію Офісу президента. І зрештою вони, як ми всі добре, добре, добре знаємо, провели цю сумнозвісну прес-конференцію, на якій Зеленський розкрутив ці плівки, плівки Деркача Дубінського і сказав, що це тільки перший дзвіночок, що на, що на початку, на наш, нас це тільки початок, і нас тривають, нас чекають дуже цікаві події. І після цього були, як ми знаємо, порушені дві кримінальні справи проти тоді ще кандидата в президенти Сполучених Штатів Байдена, а потім навіть після інаугурації ще дві кримінальні справи були порушені, тому що треба було ж відпрацьовувати ці транші, які надходили. Тобто, і той факт, що американці про це знали і давали такі сигнали нашим керівникам, да, вони порушили якраз тоді режим санкцій проти тих персонажів, проти також Деркача, Дубінського, Портнова. Mm. В ці самі місяці це відбулося. Тобто давали натяки, ми знаємо про це, що відбувається. Але все рівно цей процес тривав, я ж кажу, аж після інаугурації вже Байдена було порушено ще кримінальні справи. І тому, коли сьогодні кажуть, що як, чому там Україна не в НАТО, ну так вибачте, а чому Афганістан не, не був свого часу в НАТО? Тому що знали, яка е, страшна корупція, як розкрадаються не тільки фінанси, да, а й зброя, як вона потрапляє до рук, знову ж таки, тих самих талібів, які потім воюють з американськими військами. Тому, і проводячи аналогії з Афганістаном, хоча в нього Афганістану був статус союзника Америки поза НАТО, да, ну, поруч з такими, разом з такими країнами, як там Південна Корея, Філіппіни, Японія. Але, зрештою, ми знаємо, чим закінчилося великою поразкою, що американці витратили на Афганістан більше трильйона доларів на всі операції, пов'язані з підтримкою, там, ну, так, так би мовити, демократичного режиму в Афганістані. І чим це закінчилось? Ганебною поразкою, що тікали американці, пам'ятаємо ці страшні кадри, як чіплялися за крила літаків американських колишні співробітники там проамериканської адміністрації, які хотіли тікати. Тобто тому і, відповідно, такий самий рівень, на жаль, був довіри до українського керівництва.
Пане, пане, а, пане Дмитре, але давайте справедливості, ви вже зачепили цю тему, є втеча американців з, з, з Афганістану і прийдешні вибори, і, ймовірно, вже з кожним днем ймовірніша перемога Трампа, повернення Трампа до влади.
Афганістан.
А, і Валерій Чалий, наш колишній посол в Штатах, от, одягнув таку вишиванку в традиційну американо-українська вишиванка з американським прапором. Він пише, що це із вдячністю американцям за їх непохитну підтримку і солідарність. І знаєте, я такою, я йому зробив такий коментар, трошки пасивно-агресивний, знаєш, знаєте, і контроверсійний. Я написав, якби, якби ми не, залі, не залицялися до Штатів, і я кажу це як американець, але новітня історія показує, що вони зраджують своїх союзників, як дишуть. Згадаємо в'єтнамців, іракських курдів, пам'ятаємо, да, після бурі в пустелі Буш старший закликав їх піднятися пі, проти курди, проти Саддама, а потім, коли Саддам пішов на акцію покарання, да, американці просто зникли. І він розірвав цих курдів. Потім знову зрада, новітня вже зрада за каденцію Байдена афганців. Кадри, які нагадали, да, коли вони чіплялися за часи, нагадали Сайгон і здачу Сайгона. І я кажу, не варто запевняти себе і навколишніх, що ми будемо винятком. Можете а, спростувати мою логіку?
Ну, я не, не те, що спростую, я
Надихнути мене на якесь більш позитивне ставлення.
Я просто е, за те, щоб ми відповідали елементарним сьогодні там нормам е, співпраці.
Ми можемо відповідати будь-яким нормам. Прийде Трамп, і йому взагалі байдуже про ці норми, байдуже про наші апеляції до ліберально-демократичних норм, тому що він не є ліберально-демократичним політиком. Не забувайте, що він сказав нещодавно в інтерв'ю. Так, залюбки буду диктатором на один день. Ну, а ми всі розуміємо, один день, а там другий, третій.
Але, але в той самий час е, Трамп є більш затятим напрям поборником захисту Ізраїлю, ніж сьогоднішній президент.
Ну, а для чого Ізраїль?
Ні.
Тому що в нього, тому що він пов'язаний з Ізраїлем через родинні зв'язки, через свою доцю.
Тобто, ну, крім того, крім того, що пов'язаний з родинним зв'язки, Ізраїль,
І донорів, і донорів, які йому за, за, за це гроші платять.
Ізраїль,
Шелдон Еделсон і всі, вся ця спільнота, яка гарно сплачує повністю про лікудну позицію серед республіканців.
але, але попри всі сьогодні проблеми в самому Ізраїлі, Ізраїль лишається повністю демократичною країною, у нас немає підстав сумніватися в тому.
Ні, ні, ні. Повністю демократичною країною зараз Бен-Гвір, Бецалел Смотрич, вибачте, це, це, це країна божевільних ортодоксів.
А це результат виборів. Ну так склалося. У нас наступних виборів. Чому, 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 чому Нетаньягу боїться, боїться будь-якого припинення, швидкого припинення бойових дій в секторі Газу, тому що неминуче це призведе до виборів, він позбавляється своєї посади.
І те, що зараз, і, звісно, я вже мовчу про суд конституційний, що вони там коять. Щось мені це нагадує.
Так, абсолютно, про прямі аналогії можна провести.
<laughs>
Але про що я хотів сказати, що настільки активна була все ж таки серед американського істеблішменту проізраїльська е, пропаганда, ну, в доброму сенсі цього слова. Нагадаю, що на центральній площі Нью-Йорку, в Таймс-сквер, на перетині е, Бродвею та там якої там тридцять восьмої вулиці, сорок другої, сорок другої, так, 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 стояли величезні плазми, які двадцять чотири години на сім демонстрували кадри знущань над полоненими.
сорок другий, це Таймс-сквер. Поки все це не змінилося на прапори Палестини по, по всьому місті.
Ну, сьогодні я, я не думаю, що це.
Я думаю, що більше побачу, можна побачити палестинські прапори, ніж ізраїльські в, в Нью-Йорку, на жаль.
Ну, але... Але ми ж нічого для цього не зробили. Яка була проактивна проукраїнська реклама в Сполучених Штатах? Там були поодинокі випадки, коли якась, знову ж таки, не державна програма була, а українська.
Завдяки діаспорі.
Да, українська діаспора на, по дорозі до будинку цього Джонсона розмістили е, бікборди, які закликали його так дослухатись до голосу сумління, да, і надати, надати допомогу Україні.
Так, так.
Але це були поодинокі випадки. Ізраїль мав два дні, лише два дні нападу хамасівських цих терористів, але вони ці кадри використовували і досі використовують вже скільки, дев'ять місяців. У нас щодня є факти знущання, розстріли військовополонених. Вже сьогодні Лубінець доповідає, що в нас, вірніше, Генеральна прокуратура, да, що в нас сотні задокументованих випадків розстрілу українських військовополонених. Є страшні кадри ексгумації небіжчиків, да, українських громадян, яких закатували російські ці загарбники. Тобто в нас,
Пане Дмитре, ви думаєте, що ці кадри вже е, що працюють?
ну, так, так є,
Сталася повна нормалізація будь-яких жахіть в Україні.
ну,
Я не знаю, що потрібно нам ще, а, щось на кшталт затоплення Каховки, я не знаю, тому що люди вже призвичайні живуть в світі, де от, от таке, що відбувається в Україні, це рубрика «Україна», це нормально.
але... Але в нас немає права опускати руки, ми не маємо права опускати руки, ми маємо використати кожний такий привід для того, щоб нагадати суспільству, що на чолі такої держави, як путінська сьогодні Російська Федерація, стоять злочинці, які спотворюють навіть, ну, ті кадри, які задокументовані нашими спецслужбами. От як розстрілює солдат росіянин свого там товариша по зброї після того, як він просить йому допомогти. Він стріляє йому в голову. Цей кадр задокументований нашими відповідними службами, але його сьогодні путінська пропаганда використовує на своїх телеканалах для того, щоб показати, що це українці таке роблять свої.
Пане Дмитре, ось ще, ось ще приклад, як взагалі от це щось дуже е, близьке до нашої теми. Віктор Таран, відомий військовослужбовець і політолог, неодноразовий гість етерів Прямого каналу. В своєму дописі у Фейсбуці сьогодні пише: Україні як ніколи потрібно зміцнювати стосунки з США, так і з республіканською партією. Одним із таких кроків може стати встановлення пам'ятника Рональду Рейгану в Києві. В Києві. Що надважливо, зробити це на місці одного зі знесених радянських пам'ятників. Тобто, я не знаю, мабуть, навіть, я не знаю, напроти Бесараб, Бесарабки, напроти, на, на місці Леніна, де зараз торчить такий заіржавілий тризуб.
Ну, да.
До речі, мені цей заіржавілий тризуб дуже подобається. Але а, моя відповідь, знову ж таки, граючи адвоката дьявола, пишу: Вікторе, таке собі принизливе каргокультне залицяння підлабузництво, що нічого не принесе, тому що тої республіканської партії вже нема.
Вже немає.
Саакашвілі вже перейменовував вулицю, яка вела до аеропорту, до летовища в Тбілісі на Буша молодшого, і де зараз Грузія.
Грузія, так.
І мені тут опонує Вахтанг Кіпіані, а в тому, де Грузія, республіканці винуваті, вау! Я йому пишу, а я саме це сказав, вибачте, я просто всю таку листування вам і тут і прочитаю. Тоді який зв'язок, пише поважний професор Кіпіані, між місцем Грузії в світі і проспектом Буша? Я йому пишу: жодного, про це й мова.
Ну так. Ні, ну, головна моя ідея в тому, що, знову ж таки, головне, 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 головне.
А це допомогло би, пане, пане Дмитре? Ну, от, наприклад, пам'ятник, я ж не, я, я ж не є істина, в, навіть попри те, що я американець, я можу тут помилятися, мабуть, це хороша ідея, навіть без якихось корисних таких розрахунків, просто встановити пам'ятник Рейгану.
Ну, насправді, в, в, в декалозі є в, в православній традиції друга заповідь, да, не сотвори собі куміра, альта секуль песел леха в оригіналі, але в протестантизмі вона взагалі є частиною першої заповіді. Тому я б не обожнював жодного політика, ідеальних політиків не буває.
Тут, ви знаєте, тут я, я повністю в ісламській традиції.
Всі,
Вони не став, не встановлять пам'ятники лю, людям, людям взагалі, чоловіку, жінці.
ну, ну, не тільки ісламська, не тільки, не тільки ісламська, це іудейська традиція.
І іудейська також. В Ізраїлі не ну, ну, але в Ізраїлі можна побачити все ж таки пам'ятники, ні?
Ну, це на кладовищах, можливо, там на кладовищах, на меморіальних якихось там.
А так немає, ні? Тобто Бен, Бен, Бен,
Бен-Гуріона немає, немає.
Бен-Гуріона немає взагалі.
Є його погруддя в музеї, музеї, да.
Погруддя всередині, так, так, так. Оце класна традиція. Знаєте, не, не встановлювати пам'ятники, аби потім їх не треба було е, зносити.
Руйнувати, руйнувати. І просто чому і в ісламі, і в іудаїзмі така, таке ставлення, така концепція? Тому що, ну, ісламські теологи це пояснювали, що Господь створив людину і потім надихнув, вдихнув в її тіло душу.
Угу.
І ті митці, які намагаються кинути виклик Всевишньому і теж будують якісь там тілесні такі ось зображення людини, на страшному суді їм скажуть, ну, так тепер вдихніть <laughs> душу, оживіть свої творіння. А оскільки вони не зможуть цього зробити, то всі вони опиняться в
Ми знаємо з літератури такий сум, сумнозвісний досвід саме.
Сумнозвісний, да. Декамерон.
Я маю на увазі Франкенштейна.
Франкенштейн, да, абсолютно, да.
Да.
Тобто, так, тобто через це, да, і ніяких пам'ятників я б не робив, а підтримувати інформаційну політику на рівні відповідному і щодня користатися будь-якою нагодою для того, щоб розповісти світові про російські злочини, ну і закликати взагалі, хто, хто був ініціатором тих навіть справ в Міжнародному кримінальному суді проти Путіна, проти е, інших там російських чиновників, не Україна.
Оживили. Угу.
У нас е, адміністрація нашого там зеленого Капітолію порушили чотири кримінальні справи проти американського президента, десятки кримінальних справ проти українського президента, але жодної кримінальної справи проти Путіна за всі роки чомусь вони не порушили. Жодної кримінальної справи проти Шойгу, проти Герасимова. Чому так відбувається? <laughs> Зеленський двадцять п'ять років був головним тут у нас агентом з політичної сатири, але жодного разу не дозволив собі пожартувати.
Я, я ніколи не розумів, пане Дмитре, повертаю, ви, він ваш колега, як, як комік український.
Ну так я ж, я ж, так я ж чую.
Ви два найпровідні, одні з найпровідніших коміків України.
Ні.
Чому ви так не любите Зеленського, вашого колегу?
Я від просто, я просто розумію.
Де коріння вашої такої нелюбові до нього?
Ну, тому що я розумію, наскільки це потужний був інструмент в руках російської гібридної війни. Я їх недаремно називав найпотужнішою тут п'ятою колонною, тому що, ну, хто, хто фінансував, я просто знаю своїх однокашників, які фінансували ці ганебні серіали, там «Свати українофобські», на їх, за, за гроші яких створювалися, знову ж таки, ці самі е, три е, сезони «Слуги народу», коли вже сім відсотків української території були окуповано, але в трьох сезонах цієї ганебної саги немає жодної згадки про Росію як чинника нашої небезпеки. Головний там, е, головна...
А чи не вважаєте ви, що все ж таки Путін прорахувався з ним, тому що ну, перші кроки Зеленського було за, закрити взагалі про, про московські канали, ну, заради справедливості.
Які, які ж це перші кроки?
Я маю на увазі сто дванадцять, ну, і, і, і все ж таки війна, повномасштабне вторгнення сталося.
Це відбулось, це відбулось двадцять, це відбулось двадцять, це відбулось двадцять першого.
Ну, він же не розраховував там обрати собі е, приємного для себе президента і потім піти війною проти нього.
Ну, тому що вони сподівалися, що Єрмак свій канал спілкування mm. з Росією налагодив, оминаючи Медведчука, і це була, і це був їх прорахунок. Вони недооцінили якраз таких сентиментів Путіна до свого кума. Вони вважали, що Козак, оскільки Козак щодня спілкується з Єрмаком, Козака вповноважив вести цей діалог Путін, і вони вважали, що в них все, все на масі.
Вважали, що це буде шило на мило, Єрмак на Медведчука, а для Путіна це було не...
Ну, Путін просто мав свої сентименти до свого кума, тому його це і оце, оця, і цей, і цей факт, що вони зробили це тільки вже на, на третьому році свого правління, да, перші ж роки постійними гостями цих студій медведчуківських каналів, каналів були в першу чергу «Слуги народу», той самий Дубінський, той самий.
Тобто Путін виявився сентиментальним. А, до речі, вас, ви, ви там були, вас запрошували?
Ну, я був в дев'ятнадцятому році останній раз якраз на сто дванадцятому каналі і назвав тоді в прямому ефірі Медведчука інфернальним персонажем української політики, і після цього мені подзвонили, кажуть, вибачте, ми вас ніколи вже на
Хоча б. Тобто це був такий квіток в один, да, в один, в один бік. Ви знали, що більше вас сюди не запросять.
Да, і навіть сходив один раз на цей News One, е, не к ночі будь помянут, да, коли е, я побачив, вся студія наповнена американськими е, гаджетами і технікою, а вони <laughs> шлють прокльони американцям і страшні такі слова вимовляють на адресу.
Пане Дмитре, треба закінчувати. Друзі, не забувайте, що пан Дмитро Чекалкин має дуже класний патріотичний YouTube канал.
Дякую.
Підписуйтесь також, у вас проєкт є патріотичних блогерів, можна дуже швидко?
Так, так, так. Це ми створили ще півроки тому для того, щоб просувати в українському інформаційному просторі таких персонажів, як Тарас Березовець, як Пітер Залмаєв.
Я, я ще я досі ще не прийшов до вас, я знаю, я чу-, відчуваю себе винним.
Приймаємо, приймаємо вибачення.
Я прийду, друзі, те, також, як, як, як його знайти в Ютубі, як називається канал?
Да. Блогер Club Sense, блогер, блогер Club Sense.
Блогер Club Sense. Підписуйтесь, друзі.
Ну і в першу чергу Віталій Портников, який ми маємо його привітати, він буквально, ну, з нашими спільними зусиллями за останні дні нарешті перетнув межу в мільйон підписників на трьох своїх на трьох своїх да, YouTube каналах.
На трьох сумах, да. Да, вітаємо, вітаємо пана Портнікова і Дмитро Чекалкин, Дмит, пане Дмитре, завжди не, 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 не байдуже взагалі після вас.
Дякую за запрошення. Бійтеся байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найбільші злочини на цій землі.
Amen and amen.